Добрий вечір всім. Ми вже вечеряємо, ось котики вечеряють, корм, кашку. Ось це новий вчорашній чорний котик. Ось він уже вечеряє. Хтось його нам подарив уже. І ще й сіренького подарили, але він схований там у кущах, такий димок. І тут котики їдять. Найда наша вечеря є, все, лахмачка мала. Ще зараз голубам треба дати обов'язково.